Нещодавно українців розчулила історія про 10-річну Іванку, в якої окупанти вкрали телефон. Згодом українські воїни виявили цей телефон у полоненого росіянина і повернули його дівчинці. Ми встановили особу крадія і зараз про нього розкажемо. Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції розслідувань «Слідство.Інфо». Днями ми дізналися подробиці дуже зворушливої історії про повернення дівчинці мобільного телефону, який у неї вкрали окупанти. Коротко нагадаю цю історію. Місяць тому Іванка із сім'єю виїжджала з міста Тростянець на Сумщині, яке на той час було окуповане. І росіяни на блокпості відібрали в неї телефон. Мама Іванки розповіла, що дівчинка засмутилася і дуже плакала через це. Пізніше воїни 93-ї бригади «Холодний Яр» під час операції поблизу Тростянця взяли в полон механіка-водія з Кантемирівської дивізії окупантів. Українські захисники трохи здивувалися, коли знайшли в полоненого червоненький телефон і павербанк зі стразами. І, звісно, вони не повірили росіянину, який запевняв, що це його телефон. В контактах захисники знайшли українські номери, підписані «Татуся» та «Мамуля». Так вони знайшли батьків Іванки і зрештою повернули телефон. Ось така щаслива історія. Але чому ми вам про це розповідаємо? А тому, що завдяки холодноярівцям нам вдалося ідентифікувати російського окупанта і шанувальника стразів. Звуть його Даніл Агафонов. Ми знайшли відео допиту цього 19-річного окупанта, яке опублікували в мережі кілька тижнів тому.
Я, Агафонов Даниил Владимирович, родился 5 января 2003 года, проживающий по адресу Смоленская область, Гагаринский район, деревня Алексеевка, улица Центральная, дом 26.
Отож окупант розповідає, що він родом із села у Смоленській області. Ця область розташована на заході Росії. Служити в Кантемирівській дивізії Даніл почав менше року тому. Підрозділи саме цієї елітної дивізії українські захисники вибили з Тростянця наприкінці березня. Як повідомляла українська розвідка, після розгрому командир танкового полку Кантемирівської дивізії застрелився.
24 февраля мы заехали на территорию Украины. Мы проехали по городам, нас обманули. Мы заехали сюда как миротворческие силы. Мы проехали по городам, и я увидел то, что бомбят не какие-то военные объекты, а обычное мирное население, роддомы, школы, там, где нету военных объектов. Наша армия несет очень большие потери. Армия даже не забирает погибших солдат. Они так и валяются.
Здесь нету ни нацистов, ни бандер. Здесь не ущемляют русский язык. Люди, одумайтесь, сложите оружие.
Очевидно, що 19-річний Даніл Агафонов не має вищої освіти. В кращому випадку він закінчив школу, пішов служити, приїхав в Україну вбивати і красти телефони, а потім потрапив у полон до українських захисників. Ось така героїчна кар'єра. Ми знайшли сторінку Агафонова в мережі ВКонтакті, яка, щоправда, давно не оновлювалася. На ній типовий пацанський набір, картинки зі зброєю і машинами, пафосними висловами на кшталт «Если знаешь, что драки не избежать, бей первым», а також алкоголем і цигарками. З особистих світлин окупанта, на яких можна його впізнати, залишилося лише ось це фото поганої якості. Судячи з коментарів, воно зроблене 5 років тому. Тоді майбутньому крадію телефонів було 14 років. Ще кілька фото Агафонова ми виявили на сторінці його товариша. Там юнаки обіймаються і чомусь часто позують з голим торсом. А Даніл ще не здогадується, що через кілька років у полоні в Україні буде розповідати, як їх обманули і як він ні в чому не виноват. Можливо, Даніл тоді ще й не мріяв про червоненький телефон та павербанк зі стразами. А може й мріяв, хто зна. На щастя, українські захисники не повірили словам росіянина про те, що це його телефон. І 10-річна Іванка отримала свій мобільний назад. А я нагадаю, що наша команда системно працює над ідентифікацією російських окупантів, які вчиняють воєнні злочини в Україні. Ми опублікували вже з десяток відео, на яких детально розповідаємо про кожного окупанта персонально. Тож підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступних викриттів. І підтримайте нас фінансово.